Вітаю, 7 червня, середа, екватор робочого тижня. Ви дивитесь Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський. І сьогодні обговоримо наступні теми. 99% покинуло місто. Екіпаж «Білий Янгол» продовжує надавати допомогу мешканцям Великої Новосілки.
Страшно, очень страшно. Но я ж на своей земле живу. Я не на чужой.
Это, конечно.
Это моя земля.
Наслідки можуть бути жахливими. Павло Кириленко про початок сезону відпочинку на Донеччині.
Не до цього, щоб вони працювали, перше, заходи безпеки, розмінування – один з ключових процесів, який зараз триває.
Питання водопостачання та ремонту доріг. У Мирнограді відзвітували керівники комунальних підприємств.
Порядка 600 метров погонных, это 110-я, это площадка наша, подключение КПП-2. Вот, на сегодня уже 300 метров уже прокопано, работа продолжается.
Шанс на порятунок. З Покровська до Житомирщини вирушив черговий евакуаційний потяг.
Село разбитое, что я могу вам сказать? Нету Краматорска.
Вчать пристосовуватись до дорослого життя. У Добропіллі працює центр комплексної реабілітації.
На сьогоднішній день у нас за списком 51 дитина, але відвідують центр 25 дітей і осіб. Ті діти, решта дітей знаходяться в евакуації.
Черешня від 120, кавуни по 65. Скільки в цьому році коштує поласувати літніми ягодами?
Черешня в тому році була у нас по 70 гривень за кілограм, найдорожча, а зараз перша була черешня дуже дорога, 550 гривень за кілограм.
Інформаційний випуск традиційно починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Чоловік і жінка загинули у власних будинках, зруйнованих прицільними ударами ворога. За минулу добу Донецька область зазнала 20 російських обстрілів. Під вогнем перебували 10 населених пунктів міста Авдіївка, Торецьк, Часів Яр, СМТ Желанне та Північне, села Веселе, Карлівка, Ласточкине, Нетайлове, Торське. Російські війська атакували цивільне населення ракетами РСЗВ «Ураган» і «Град», артилерію, мінометами. Знищено та пошкоджено 14 цивільних об'єктів, 9 житлових будинків, дитсадок, підприємства, автобазу. Артилерійського удару завдали окупанти по Північному. Зруйнували два приватних будинки. Під руїнами загинула жінка. З мінометів росіяни обстріляли Торське, поцілили у приватну оселю, вбили цивільного мешканця. Чоловік загинув внаслідок численних поранень та травматичної ампутації кінцівок. Інформації про поранених у результаті ворожих атак упродовж доби не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. За допомогою поліції евакуйовано ще 329 людей. З початку обов'язкової евакуації 78 390 осіб, серед них 9049 діти, 3410 люди з інвалідністю.
99% покинуло місто. Екіпаж «Білий Янгол» продовжує надавати допомогу мешканцям Великої Новосілки. Подробиці дивіться далі.
У меня сын, он больной тоже.
А мы с сыном заберем.
Он инвалид второй группы, он не поедет. Я из-за него осталась, я, может быть, в начале войны уехала.
Війна. Мешканці Великої Новосілки не з чуток знають значення цього слова. Постійні звуки вибухів та руйнування. Подекуди на балконах можна побачити новорічні ялинки, які люди не встигли прибрати. 99% населення Великої Новосілки вже виїхало з цього населеного пункту. Проте у місті лишається ще близько 300 людей, які щодня переживають страшні реалії війни. Екіпаж «Білий Янгол» не покидає людей та разом з волонтерами продовжує привозити до міста необхідні речі.
Броньоване авто, поліцейські з екіпажу «Білий Янгол». Також на борту з нами волонтери з організації «Сила жінки». І сьогодні наша локація – Велика Новосілка. Дуже моторошно бачити той населений пункт, який ти бачив, коли він процвітав. І дуже неприємно розуміти, що зараз цей населений пункт непридатний для життя.
Розбиті будівлі та порожні вулиці, майже щоденні обстріли. Люди виживають, як можуть.
Прячемся.
А де хоч прячетесь?
А где придется? И когда где застанет, там и падаем.
Луплять і луплять. Спрашуються, чого лупить?
Побутова хімія. Обіцяли, люди питали, ми привезли.
І що ще, крім побутової хімії?
Хлібчик.
А що правда, що кажуть, от хлібчик люди чекають найбільше, так?
Так, тому що магазинів нема, вони купити не можуть. Світла нема вже рік.
Уже 2 дня без хлебушка бываем. Магазин редко работает.
І магазин далеко.
И далеко очень, мост надо проходить под низ.
Аж туди магазин, дуже далеко.
А скільки магазинів працює по Великій Новосілці? Один магазин.
Да.
На все село один магазин.
Екіпаж разом з волонтерами прямує на іншу точку видачі гуманітарної допомоги.
Я уже, мне спасибо, что хоть сказали, что там моющие.
Конечно.
Скажу, пойду хоть попрошу, чтобы хоть помыться.
Не плачь. Все, бабуся.
Спасибо вам. Добрые люди, спасибо.
Та навіть попри постійні обстріли і загрозу для життя, не всі мешканці готові виїхати та покинути рідне місто.
Страшно, очень страшно. Но я ж на своей земле живу. Я не на чужой.
Это, конечно.
Это моя земля.
Якщо ви бажаєте виїхати із зони бойових дій у більш безпечне місце, екіпаж «Білий Янгол» завжди готовий допомогти мешканцям Донеччини. Звернутися до евакуаційної групи, яка працює у Великоновосілківському напрямку, можна за телефоном 066 56 11 102.
Процедуру оформлення та відновлення паспортів спростили. Відповідно до рішення уряду, Державна міграційна служба та дипломатичні установи зможуть отримувати витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян у формі витягу, що значно спростить процес оформлення паспортних документів, а також пришвидшить його, адже істотно скоротиться час обробки таких запитів. Йдеться як про внутрішні, так і про закордонні паспорти. Наслідки можуть бути жахливими. Павло Кириленко про початок сезону відпочинку на Донеччині. Дивимось далі. До повномасштабної війни Святогірськ, Щурово та Блакитні озера були одними з найулюбленіших місць відпочинку не тільки мешканців Донеччини, а й усієї України. Дивовижні краєвиди, чисте повітря, тепла вода. В цих місцях були всі умови для чудового дозвілля. Зараз же більшість баз відпочинку потрощена, а ліси та пляжі заміновані.
Не до цього, щоб вони працювали, перше, заходи безпеки, розмінування – один з ключових процесів, який зараз триває. Я дякую і нашим партнерам, Міжнародному штабу допомоги українців, які і не тільки надають гуманітарну допомогу, а й зараз активно долучаються до процесу розмінування. Ну і так само вже прийняття загальної програми по розмінуванню на державному рівні. Це прямо пов'язано з роботою цих баз.
Попри те, що Святогірськ та Лиман деокуповані з осені 2022 року, перебувати на цих територіях досі небезпечно. Тому говорити про якийсь сезон відпочинку просто неможливо.
Мені навіть моторошно уявляти, що буде, якщо там сказати, навіть вибрати ту чи іншу базу відпочинку в Щурово, в деокупованому Лимані, який деокупований фактично з 4 жовтня 2022 року, але жодних гарантій ми не надамо, що хтось або із дітей, або з діточок вийде за територію бази, і яка небезпека там перебуває.
Павло Кириленко зазначив, відновлення роботи баз відпочинку можливе тільки у випадку, якщо будуть проведені усі необхідні роботи з розмінування.
Скажу відверто, що щоб вони функціонували, поки не буде видані відповідні прийняті на державному рівні, погоджені з нашими міжнародними партнерами сертифікати по розмінуванню, я в межах своїх повноважень дозволи на відпочинок і доступу на цю територію так само надавати не буду і буду свою позицію доводити.
Наслідки перебування людей на таких територіях можуть бути жахливими, каже Павло Кириленко. Тому безпека і дітей, і дорослих – найголовніше завдання для влади на сьогодні. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Краматорська.
Безоплатна правова допомога для мешканців Покровської громади. 12 червня з 11:30 у Центрі надання адміністративних послуг міста Покровськ за адресою вулиця Європейська, 53А вестиме прийом юрист. Кожен бажаючий має змогу отримати консультації сімейних питань, трудових правовідносин, призначення пенсій, пільг та соціальних виплат, а також з інших питань юридичного характеру. Прийом громадян відбуватиметься за попереднім записом за телефоном 066 469 16 27. Питання водопостачання та ремонту доріг у Мирнограді відзвітували керівники комунальних підприємств. Деталі уже готові розповідати мої колеги.
У Мирноградській громаді тривають роботи по заміні трубопроводу централізованого водопостачання. Про стан справ та термін виконання робіт доповів директор водоканалу.
По водопроводному участку устранено порядка 40 порывов и по канализационному участку 145 засоров. По капитальным видам работ за май месяц заменили 556 метров водопроводных сетей и 18 метров по канализационным сетям.
Триває перевірка насосного обладнання у зв'язку з переключенням.
От шахтной воды на сегодняшний день у нас 4 подготовительные идут работы по переподключению 4 подключений наших. Это 3 микрорайона, это Светлый, Молодежный, Восточный. На сегодня уложено порядка 18 погонных метров. Вот, проводятся сейчас сварочные работы для установки водомерных узлов учета.
Працівники комунального підприємства «Вода Донбасу» проводять роботи по укладанню нового трубопроводу.
Порядка 600 метров погонных, это 110, это площадка наша, подключение КПП-2. Вот, на сегодня уже 300 метров уже прокопано, работа продолжается. Потом в дальнейшем будет укладка трубы. Параллельно ведутся по улице Тельманова, там порядка 80 до 100 метров погонных, положим 63 трубы и проведем пусконаладку. На сегодня у нас в город идет всего 200 кубов в час.
На нараді також стало відомо, що у подальшому планується розробити графік водопостачання для Покровська та Мирнограда, який буде здійснюватися в рамках спільного проєкту громад та Донецької ОВА.
Чтобы хватили на водоснабжение двух городов. Такая же самая ситуация и в Покровском водоканале. Поэтому на сегодня проходят пусконаладочные работы, что касается по шахте. Тестирование идет, объемы считаем по наполнению резервуаров. И дальше будем еще обсчитывать, сколько же на города нам необходим объем воды.
У громаді тривають роботи з благоустрою, допомоги населенню та ремонту доріг.
Участвовали в развозке дров, было развезено порядка 575 складометров. В развозке воды около 70 кубов, уборки вокруг контейнерных стоянок около 700 кубов. Был выполнен ямочный ремонт асфальтобетонного покрытия по улице Центральной в районе ЖД переезда. Проведена тендерная процедура на улицу Центральную и Соборную.
В конце той недели был заключен договор. На этой неделе подрядчики обещают приступить к выполнению работ.
Чітких термінів виконання ремонтних робіт дорожнього покриття та заміни трубопроводу керівники комунальних установ поки що не називають. Проте сподіваємося, що вже найближчим часом роботи будуть виконані.
Згенерувати цифрові документи або скористатися державними послугами українці можуть в режимі онлайн. Для цього їм достатньо зареєструватись на порталі державних послуг «Дія» або встановити мобільний застосунок «Дія». Послугами «Дії» можна скористатися не тільки на території України. Деякі сервіси також доступні громадянам, які змушені були виїхати за кордон через війну, зокрема до Польщі. До таких послуг можна віднести заміну посвідчення водія, замовлення витягів і довідок, пенсійні послуги тощо. Шанс на порятунок. З Покровська до Житомирщини вирушив черговий евакуаційний потяг. Подробиці дивіться далі.
З початку повномасштабного вторгнення з громад Донецької області було евакуйовано понад мільйон осіб. Наразі тут лишається приблизно 530 тисяч людей. Через постійні ворожі обстріли та близькість до лінії фронту багато мешканців вимушені покидати свої домівки та виїжджати у більш безпечні регіони. Евакуація для них – це слово одночасно і тягар, і шанс врятувати своє життя.
Село разбитое, что я могу вам сказать? Еду с Краматорска.
Ну, думали, все нормализуется, как-то уладится. Но мы долго ждали, ну, ничего не уладилось. Квартиры разбиты, подъезды тоже, окон нет вообще. Каждый день, каждую ночь без остановки.
Ради ребенка еду, уезжаю во Львов, потом в Польшу. Громко, громко, в городе пролетает, много домов разрушается. Поэтому страшно за ребенка. Боится, конечно, и хочет, говорит, я хочу не слышать этого всего. Хочу, чтобы была тишина, спокойствие, садик, школа, а не сидеть дома. Хочется общаться с детьми.
Я выезжаю на данный момент с двумя детьми, так как у нас условия, как бы сказать, не очень благоприятные для проживания. То есть каждый день может в любой момент, куда угодно, как угодно. Я решила детей эвакуировать. Просто опасно.
Я на окраине города живу. Со всех сторон бах-бах-бах, и в ответку тут же сразу. На Сантуриновке, где я живу, там часто горят дома. Так что, что ждать-то?
Працівники ДСНС та поліції з початку евакуації знаходяться поряд з мирним населенням, надаючи всебічну допомогу.
Закликаємо мешканців прифронтових населених пунктів евакуюватися до більш безпечних регіонів України.
Наразі місцевими органами самоврядування організована евакуація. Раз на 4 дні по парних датах йде евакуація з розселенням. Наразі евакуація проходить до Житомирської області. Для того, щоб потрапити на евакуацію, необхідно заздалегідь зареєструватися в відповідному контактному центрі вашої громади, залишити заявку. Перевага в евакуації з населенням надається жінкам з дітьми та людям похилого віку.
На Донеччині немає жодного безпечного місця, і ніхто не може передбачити, куди сьогодні прилетить ворожа ракета. Саме тому евакуація – найкращий варіант вберегти своє життя та життя своїх рідних, адже це найцінніше, що у нас є. Нагадаємо, щоденно з Покровська до Львова о 14:15 курсує безкоштовний евакуаційний потяг. А з 18 квітня розпочалася безкоштовна евакуація наших земляків до громад Житомирської області. Рейси цього безкоштовного евакопоїзда здійснюються один раз на 4 дні. Записатися на евакуацію та дізнатися актуальний графік руху потягу можна у контакт-центрі за телефоном 0800 300 101.
В Україні обстежили вже 79% укриттів, майже третина – непридатні. Станом на 5 червня було обстежено понад 50 тисяч укриттів, з яких 4679 виявились зачиненими. 11 тисяч 644 непридатні до використання. В МВС зазначили, що органи Національної поліції та ДСНС України продовжують здійснювати перевірку укриттів. Вчать пристосовуватись до дорослого життя. У Добропіллі працює центр комплексної реабілітації. Подробиці дивіться далі.
У Добропіллі ще з 2007 року працює Центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю. І навіть попри війну заклад не евакуювався і свою діяльність не припинив. Тут комплекс реабілітаційних заходів щодня отримують громадяни до 30 років.
Тобто до нас звертаються діти, молодь, які мають певний діагноз, інвалідність. І ми з ними працюємо. Працюємо в якому плані? У нас працюють вчителі-реабілітологи, вчителі інформатики, є логопед, є медичний керівник. Також до війни у нас працював і психолог, і медичні працівники, масажист.
У центрі кажуть, не усі працівники повернулися з евакуації. На сьогоднішній день у центрі працює всього 11 вихователів. Заняття проводять як в офлайн, так і онлайн форматі.
На сьогоднішній день у нас за списком 51 дитина, але відвідують центр 25 дітей і осіб. Ті діти Решта дітей знаходиться в евакуації. Але ми про них також не забуваємо, ми з ними спілкуємося в онлайн-режимі, ми виходимо з ними на зв'язок, проводимо також заняття. Це трошки трудніше, але ми чекаємо їх також вдома.
Вихованці до центру приходять щодня, кожен у свій час. Найголовніше завдання працівників – підготувати людей до самостійного життя.
Побутова така річ проста, але як навчитися готувати їсти, щоб хлопці, дівчата могли собі самостійно приготувати, попрати білизну, прибрати в квартирі. Тобто, ну, здавалося б, такі речі, ну, для нас вони прості, так? А для наших вихованців це також потребує якогось часу, щоб вони цьому навчилися і це дійшло, ну, вже щоб вони набралися такої практики.
Сьогодні у центрі працюють тренажери, розвиваюча та соляна кімнати. Сюди діти приходять відволіктися від проблем, поспілкуватися з однолітками та навчитися дечого нового.
Ліпимо, малюємо, щось творимо, щось, якісь поробки. Їм дуже подобається, знову ж таки, і танцювати, і співати. У нас є такі, ну, простенькі музичні інструменти, ну, як діти, гратися, насамперед гратися. І математику вчимо, і читаємо казочки, і був такий у нас працював ляльковий театр.
На початку війни психологічну допомогу надавали і тим, хто тільки-но приїхав із зони бойових дій.
Також ми займалися, от коли почалася війна в лютому 22-го року, березень, коли до міста масово почали їхати люди з тих міст, де точилися дуже такі сильні бойові дії, ми 2 місяці займалися тим, що працювали з такими дітками, надавали і з батьками, надавали їм психологічну підтримку, допомогу, консультацію, тому що, ну, діти приїхали дуже збуджені, дуже знервовані, і для них це було важливо. Вони до нас приходили просто, ну, вони кажуть, Боже, ну, як в раю після того, що вони пережили.
Інна Дяк каже, батьки вихованців роботою центру задоволені, адже там діти отримують те, без чого пристосуватися до життя та жити на рівні зі своїми однолітками буде важче.
З початку року на водоймах України загинуло 332 людини, 20 з них – діти. Лише минулої доби вода забрала життя 5 громадян. Особливої актуальності ця проблема набуває у період літніх канікул, коли замість школи діти вирушають на відпочинок до місцевих водойм без супроводу. Шановні батьки, слідкуйте за дозвіллям малечі та не дозволяйте їм самостійно відвідувати навіть найменші водойми. Не втрачайте пильність, в Україні триває війна, тож не нехтуйте заборонами місцевого самоврядування щодо купання у водоймах, які можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами унаслідок ворожих обстрілів. Не заходьте у воду на підпитку, не пірнайте на мілководді або в незнайомих місцях, не запливайте далеко від берега.
Черешня від 120, кавуни по 65. Скільки в цьому році коштує поласувати літніми ягодами, дізнавалась наша знімальна група.
Літо тільки-но розпочалося, на прилавках Покровська вже майорить запашна полуниця та соковита черешня. Проте, на жаль, поки що літні ягоди приваблюють тільки зовнішнім виглядом. Ціни помітно б'ють по кишеням. У порівнянні з минулим роком ціни на полуницю і інші літні ягоди трохи підскочили.
80-70, смотря ж який завоз. Домашня з Межівського району, село Іванівка. Нас забагато тут вирощуємо, як виживаємо. Якби у людей були гроші, то швидше б ми розпродалися. Ну, видно, що дуже, дуже важко їм і дуже важко нам. Знаєте, в зв'язку з тим, що пройшло, що Сумська область повимерзала, зараз таке становище з Херсоном, я думаю, що буде підніматися ціна.
Так, черешня местная у нас 120 гривен стоит, сладкая. Клубничка тоже местная, 70 гривен. Очень сладкая, сочная. Абрикосы 120 гривен, сладкие, это с Азербайджана привозят. Сегодня цена одна, завтра другая. По субботам, воскресенье вообще она у нас, как говорится, поднимают цену. Люди пока понемножку, понемножку берут. А так раньше брали ящиками, а сейчас уже берут килограмм, два, полтора, вот так.
Найголовніша ягода літа – кавун також уже є на деяких прилавках Покровська. Проте ціна висока.
Арбузы у нас стоит 70, а дыня у нас стоит тоже 70. Тоже с Азербайджана. Сладкий-сладкий, сочный. Пока мало, да. День я одну могу только продавать, и все. А так у нас не очень-то хорошая торговля на арбузы.
Арбузы 65 килограмм, дыня 75.
Придбати кавун чи черешню покровчани вже можуть і у супермаркеті. Плоди переважно надходять із-за кордону.
Кавуни у нас по 65 гривень за кілограм, динька 65 гривень за кілограм, черешня 240, наша місцева, за кілограм. І маємо ще ми абрикоски по 135 гривень за кілограм, персик 99 гривень за кілограм, персик інжирний по 199 за кілограм. І очікуємо полуничку. Полуничка у нас буде по 150 гривень за кілограм.
Цього року черешня б'є усі цінові рекорди, адже у порівнянні з минулим роком ціна на першу черешню піднялася у декілька разів.
Черешня в тому році була у нас по 70 гривень за кілограм, найдорожча, а зараз перша була черешня дуже дорога, 550 гривень за кілограм із-за рубежа. Зараз черешня у нас буде із-за кордону, вона буде по 400 або по 450 за кілограм, дуже велика, крупна черешенька і солодка, а місцева 240 гривень за кілограм.
Покровчани кажуть, поки що сезонні ягоди не купують, бо ще рано, а також чекають на зниження цін.
В шоке немножко. Хотелось бы, чтобы было поменьше, пониже цена, потому что не каждый может позволить себе Купить ту же самую клубнику. Не-не, арбузы мы еще бахчу не покупаем, потому что всему свое время. Ждем августа.
Ну, на арбузы я не смотрел. Ну, все равно считаю, дороговато, конечно. Да все дороговато. Но будем ждать, пока цена упадет.
Я не знаю, у меня своя.
Конечно, дорого. Я пенсионер, <laughs> на мои 2000. Их еще рано для арбузов это все. Конечно, дорого. Цены баснословные.
Чи вдасться цього сезону покровчанам поласувати черешнею та кавунами за прийнятними цінами, сказати важко. Проте сподіваємося, що згодом літні ягоди стануть доступнішими.
Випуск новин традиційно завершуємо прогнозом погоди на завтра, 8 червня. У Покровську майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади синоптики не прогнозують. Температура вдень сягатиме до плюс 26 градусів тепла, а вночі до плюс 13. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.